Казка про слона та мишку. Сила, що віддає. Далеко в африканських джунглях жив собі слон на ім'я Бафі. Він був такий великий, що коли чхав, птахи думали, що це буря, а коли сміявся, навіть крокодили робили вигляд, що вони не бояться, але краще попливуть подалі. Баффі пишався своєю силою. Він міг вирвати дерево, як бур'ян, і підняти камінь більший за себе. Ну, майже. Та одного разу йому здалося, що всі довкола мусять його слухатись, бо він найсильніший. І от якось слон захотів трохи розважитись. «Гей, мишко!» – загримів він, побачивши маленьку сіру мишку, що тягла до нірки крихту хліба. «Так, пане слоне?» – чемно підняла вушка мишка. «Віддай мені ту крихту, я хочу перевірити, чи вона смачна». Мишка розгубилась. Вона тягла ту крихту півдня і мріяла про обід. «Але я голодна», – прошепотіла вона. «Ха!» – засміявся Бафі. «Я ж сильніший, правда?» І забрав крихту своїм хоботом. Але коли спробував її з'їсти, вона застрягла між зубами. Слон почав кашляти, чхати, вертітись і врешті випадково втоптав свій обід у болото. Мишка стояла поруч і тихо сказала: «Оце буває, коли сила бере, а не дає». Бафі насупився. Його щоки почервоніли. Ну, настільки, наскільки може почервоніти слон. Хіба ж сила не для того, щоб усі тебе слухались? Ні, посміхнулась мишка. Справжня сила – це коли тебе слухають, бо тебе люблять, а не бояться. Слон задумався. І вперше за довгий час послухав. Наступного дня він побачив, як мавпенята не могли дістати банани. Раніше він би посміявся. А тепер узяв хоботом гілку, нахилив, і всі ситі. Ввечері допоміг черепасі перейти річку, а потім підняв з болота маленьке гніздо птахів. І що дивно, кожен, кому він допомагав, приносив йому щось навзаєм. Мавпи – банан, пташки – пісню, черепаха – посмішку. Тепер Бафі мав друзів, яких не купиш навіть тонною арахісу. І коли знову зустрів мишку, сказав їй: «Знаєш, мишко, сила – це як хобот. Якщо їм тільки хапати, то можна все розгубити. А якщо ним піднімати інших, стаєш ще сильнішим».
Мишка засміялась. От бачиш, який мудрий став. Скоро і мене піднімеш до бананів. Із задоволенням, усміхнувся Бафі. Бо тепер я знаю. Велика помилка – використовувати силу, щоб брати. Найвища мудрість – використовувати силу, щоб віддавати. Значинка. Справжня сила не в тому, щоб брати, а в тому, щоб ділитися. Мудрість починається там, де сила стає турботою. Коли допомагаєш іншим, твоя сила зростає. Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.